Андрію, вітаю в збірній. Як доїхав, як відчуття?
Е, Дякую. Добре, зразу після гри приїхав о дванадцятій, <laughs> виспався і вже готуємося.
Як настрій попередні два збори пропустив через певні проблеми, причини? Тянуло вже в збірну?
Ну так, звісно, і дуже радий, що після такої значної паузи знову тут, з командою і з великим бажанням вже готуватися, тренуватися, працювати.
Що змінило за цей час в збірні?
Та ні, як завжди, все гарний настрій, атмосфера, процес, все, все супер.
Чого чекаємо від матчів з Бельгією ти особисто?
Ну, чекаємо, звісно, позитивного результату за сумою двох матчів. Всі ми хочемо піднятися в групу А. Треба добре підготуватися, серйозно, відповідально, і ігри покажуть.
З Тібо Куртуа говорив про найближчі поєдинки?
Ну, небагато. Небагато.
Ну, щось стролив хтось когось, ти його, він тебе.
Ну так, між собою, звісно, але це таке, знаєш, особисте. <laughs>
Шанси прикидали?
сто відсотків п'ятдесят на п'ятдесят, бо, ну, не знаю, мені здається, новий тренер — це, з однієї сторони, можуть бути якісь несподіванки, так, але з іншої сторони, це все ж таки новий тренувальний процес, нова, можливо, тактика, там, я не знаю, якісь, можливо, нові виклики будуть. Це, тобто, з однієї сторони, ускладнює роботу, а з іншої, можливо, команда ще буде не на сто відсотків випо-, виповнювати, виконувати всі установи тренера, так. Але це вже по ту сторону, нам головне готуватися самим, дивитись на свою гру, на свою роботу, на свою підготовку.
Вітаємо.
Максе, вітаємо у таборі збірної. Як пройшла твоя дорога, як ти себе почуваєш?
Дуже дякую. Ну, пройшла набагато легше, ніж ваша. Е, почуваю себе добре, позитивно налаштований та дуже вже хочу побачити усіх, тому що скучив.
За ким сумував найбільше, з ким хочеш першим побачити?
Е, та за усіма. Е, от за Ромчиком сумував, вже його побачив тут та За усіма сумував, тому дуже чекаю вже, щоб побачитися з ним.
Які емоції в тебе викликає повернення до збірної, що ти знову одягнеш футболку національної збірної України?
Е, тільки позитивні, тому що дуже багато вже не бачились, скільки чотири місяці, здається. Як завжди, дуже класний, дуже щасливий приїжджати сюди завжди.
Два матчі Україна грає з Бельгією. Раніше ми з ними вже зустрічались на Євро двадцять двадцять чотири. Що можеш сказати, чи пам'ятаєш наші ігри з ними, чи вони стали сильнішими з того часу?
Е, звісно, пам'ятаю. Фу, хочу сказати, що дуже, дуже класний суперник, буду, будуть дуже цікаві матчі. Е, знаю, що вони змінили тренера, тому, е, звісно, вони будуть працювати, будуть доказувати, та буде дуже важкий матч, та будемо готуватися.
Якраз про зміну тренера, як ти думаєш, це на користь нам чи їм? Тому що за такий недовгий період часу перед матчами Ліги Націй змінити тренера це може бути доволі таки ризиково.
Е, ну, я даже навіть не знаю, тому що бували різні випадки. Інколи команда починала грати як, не знаю, Барселона, а інколи навпаки. Тому будемо сподіватися, що це їм, їм не допоможе та буде легше нам, але будемо готуватися так, що, звісно, вони стануть сильнішими та е, нам потрібно бути ще краще.
Які цілі ти особисто собі ставиш на цей збір і на ці два матчі?
Е, Провести гарно збір, відіграти матч, звісно, це, я думаю, ціль кожного гравця. Е, Доказати, що він має грати та відіграти та виграти. Найголовніше, щоб команда виграла.
Трошечки про твій перехід до Плімута. Чи очікував ти на виклик в збірну після свого переходу?
Це була одна з моїх цілей, тому що я знав, що потрібно тільки багато працювати та е, потім вже буде як буде. Тому е, не думав дуже багато про це, думав тільки про те, що грати в збірну – це моя ціль, та буду робити все можливе, щоб приїхати, приїхати та побачити з усіма та конкурувати за місце.
Як твоя адаптація п- проходить після переходу?
Адаптація супер, дуже там щасливий, тому що усі, усі дуже багато допомагають, все, все класно та дуже багато ігор, тому навіть не маю часу адаптуватися, та уся адаптація проходить на полі.
Як твої вболівальники е, сприйняли твій перехід?
Дуже класно, там атмосфера на стадіоні, вболівальники фантастичні, вони дуже підтримують команду, дуже вірять в команду та дуже класно підтримують мене особисто також. Я навіть не очікував, чесно кажучи, тому що е, Підтримка насправді, можливо, найкраща, яка в мене була в моїй кар'єрі в клубах, тому це класно, це огромна мотивація працювати та намагатись принести якийсь результат, який їм потрібен та який вони заслуговують.
Чи ти помітив вже певну різницю між австрійською Бундеслігою і чемпіоншипом?
Да, звісно, я думаю, в перші хвилини першого матчу вже помітив. Звісно, різниця колосальна, тому що якість гравців, якість команд. Кожна команда хоче грати в футбол, але якщо ти не даєш їй грати у футбол, то вона буде битися на полі до останнього, та е, тобі потрібно також битися. Тому англійський футбол, одним словом.
Зараз трошки час цікавих фактів. Ти знаєш, що ти другий українець, який, в принципі, забив гол Ман-Сіті?
Ні, не знав.
І от зараз знаєш, Буяльський.
А хто, хто був перший? Вау.
Ще в шістнадцятому році.
Вау.
Які емоції в тебе це викликає?
Е, це класно. Забити гол Ман-Сіті – це, я думаю, мрія кожного, та був дуже щасливий з приводу цього. Звісно, е, трохи розчарований, тому що, тому що не вдалося здійснити нашу мрію. Е, та пройти Ман-Сіті на Етіхаді це було б історично, але я вважаю, що для Плімута пройти Ліверпуль це була вже велика історія, яку ми записали, та бути в цій історії та відіграти такі матчі проти Ліверпулю та проти Ман-Сіті. Перед тим вони ще вибили Брентфорд в кубку також. Тому в цьому сезоні я думаю, що в кубку це історичні події були, та зараз уся команда, усі, увесь клуб дуже сконцентрований на задачах
Угу.
остатися в чемпіоншипі. Та усі роблять усе, щоб, щоб це здійснилося.
Перша наша гра з Бельгією буде нашим домашнім матчем в Іспанії, де також дуже багато українців перебуває. Що ти, можливо, хочеш передати нашим вболівальникам, які будуть вболівати за збірну і на трибунах або перед екранами?
Е, Хочу сказати, що ті, які будуть на стадіоні, щоб вони були, е, як звичайно, такі ж гучні та так нас підтримували, як підтримують завжди. Е, Та ті, хто будуть дивитися матчі в, біля телевізору чи в інтернеті, щоб були з нами, щоб вірили в нас, та ми це відчуваємо та будемо робити усе, щоб усі були щасливими.
Привіт, вітаю збірну.
What you gonna do now when the light begins to fade? Staring in wonder at the shadows you made. Sure you got your money, but you can't buy it all. Been saving up your whole life, and now the rain's gonna fall. Now you set it all on fire, a pyro in a world which you deny. But soon a flood will come and wash it away, like the sun that lights the morning sky. How you gonna make up? Sure it's time to wake up.